Так, давайте в тонкощі не будемо впадати. Згідно документів, нормативно-правових актів, лікарні є загальнонародним добром і надбанням загальнонародним, тому що саме народ її будував, дякуючи народові вона є, і фінансував, і будував, і так далі. То загальнонародне добро, так? І згідно Конституції кожна людина має право на медичну допомогу. Скажіть, будь ласка, чому зараз у лікарнях вимагають реєструватися і зливати конфіденційну інформацію кожну людину через програму Хелсі, яка зареєстрована навіть не в Україні, і тим самим збираючи конфіденційну інформацію? Хоча в Конституції тій же прописано, що збирання, зберігання конфіденційної інформації заборонено законом.
Закінчили?
Так, якщо ви зрозуміли, то так.
Я зрозуміла ваше питання і маю на нього відповідь. Значить, ну, по-перше, Хелсі – це медична інформаційна система, і вона використовується виключно для реєстрації внесення інформації до єдиної електронної системи охорони здоров'я. Це державна орган, є таке державна установа здоров'я України, яка є розробником єдиної електронної системи охорони здоров'я, куди вносяться всі необхідні дані згідно пацієнту.
Ви зараз обманюєте, бо в нас немає органів державної влади, і тим більше ніяких державних реєстрів у нас немає.
Не маніпулюйте поняттями, це державна установа.
Продовжіть, будь ласка, бо ви ж не відповіли повністю. З приводу того, що вимагають від людей заносити свої дані в реєстр через Хелсі.
Медичних гарантій. Є програма медичних гарантій, де прописані умови отримання безоплатної послуги.
Правильно, Послуги, але народ має право конституційне на медичну допомогу. Не плутайте.
Якщо у людини нема декларації, їй не відмовляють в наданні невідкладної медичної допомоги і планової також. Декларація не є обов'язковим для надання медичної допомоги. Ви приходите і записуєтеся через реєстратуру. Не хочете використовувати ресурс HelsiMe, тому що це дуже зручно і багато хто користується, особисто я користуюся цим ресурсом, як маю декларацію. Ви можете записатися, не маючи декларації, на прийом через реєстратуру за номером
Не маючи декларації, кожен має записати вас в реєстратурі на прийом до лікаря. Вона не є обов'язковою.
Немає декларації, ви йдете до сімейного лікаря.
Якщо нема декларації, то нема сімейного лікаря.
Ви є, ви можете звернутися за своїм місцем проживання до любого сімейного лікаря, який вільний на прийомі.
До будь-якого терапевта, так?
Терапевтів зараз немає. Первинка – це сімейні лікарі.
Це і є сімейні лікарі, це в минулому були терапевти, і вони зобов'язані надати допомогу, так?
Декларації зараз це не є обов'язковою вимогою. Ви йдете і записуєтесь до любого вільного сімейного лікаря і отримуєте направлення на вторинку, на консультацію.
Це ви у нас хто, ще раз скажіть, будь ласка?
Я начальник управління охорони здоров'я Департаменту охорони здоров'я Полтавської міської ради, заступник директора департаменту.
Дуже вам дякую, це дуже важлива інформація для людей.
Не вимикайте, дивіться, те, що ви сказали, На її відповідь. Група «Київстар» належить фондових біржах. Бачите, Нью-Йорк, Амстердам. А ця інформаційна система належить «Київстару».
Яка? Хелсі?
Хелсі, да.
Хелсі.
Слухайте, ви не зрозуміли, що таке інформаційна система.
Ні, я дуже добре розумію.
Медична інформаційна система – це просто шлях занесення інформації. А я говорила про електронну систему охорони здоров'я.
З серпня 22 року вона належить компанії «Київстар». А «Київстар» зареєстрована в Амстердамі і в
Хелсі.
Послухайте, не путайте поняття.
Нью-Йорку.
Ну так, це збирання конфіденційної інформації нашого народу, це правда.
Є електронна система. Ні, це просто шлях внесення інформації.
Я розумію.
Вони не зберігають інформацію про людину.
Я розумію.
Зберігає держава через електронну систему охорони здоров'я. А змістом заклад підписує договір про просто забезпечення технічного супроводу.
Вони зберігають і туди підтягуються через сімейного лікаря всі діагнози про людину.
Ну так що? Звичайно. Звичайно, звичайно. Але ж я зайшов в Вікіпедію, дивіться, «Київстар», Хелсі належить «Київстару».
Номер телефону гарячої.
А «Київстар», в свою чергу, компанія Нью-Йорк і Амстердам.
І вони її перепродають. Тобто сьогодні одному, завтра другому, і всі будуть мати оту конфіденційну інформацію у своєму розпорядженні і продавати кому заманеться.
Да, да. Да. Просто людина не все знає. Звичайно.
Всі дані.
Звичайно. Не вся людина знає.
Ну, людина знає, кожен чує те, що хоче чути.
Да, да.
Зрозуміло, тому це дуже гарна відповідь. Без декларації про надання первинної медичної допомоги через реєстратуру ви можете звертатись до будь-якого лікаря для надання первинної медичної допомоги і вторинної, і вам її зобов'язані надати. Тільки що сказала людина, яка є спеціалістом у цій галузі.
Декларація не є обов'язковим для надання медичної допомоги. Ви приходите і записуєтеся через реєстратуру.
І вони зобов'язані надати допомогу, так?
А якщо навіть у вас немає декларації, зараз це не є обов'язковою вимогою. Ви йдете і записуєтесь до любого вільного сімейного лікаря і отримуєте направлення на вторинку, на консультацію.
Це ви у нас хто ще раз, скажіть, будь ласка?
Я начальник управління охорони здоров'я Департаменту охорони здоров'я Полтавської міської ради, заступник директора департаменту.